Поліна, вибач.
Ну, що я заберу?
Знаєш? А мені дуже ж. Боже, в Луї так багато людей.
Помахайте. Помахайте. Все, у нас уже був випуск. Кирил і Поліна вже офіційно чотирикласники. Ми йдемо додому, були у львівському круасані. Ой. А мені не вистачає окулярів. Окулярів. Добрий ранок. Сьогодні неділя. Вчора чоловік мені подарував ось такий букетик. Так прикольно. Трояндочки, а листячко піонів. Я дуже хотіла піони, але перед нами прямо забрали класний такий букет, і вже, вже був вечір. І мені так хотілося квіточки. Вони так пахнуть неймовірно. М-м, клас. Дуже класно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім трояндочок. М. На дворі двадцять градусів, сьогодні перше червня, День захисту дітей. Прохолодно, але не холодно. Вчора вже люди на пляжі були. Якось спокійно в місті. Такий в мене сьогодні сніданок. Два смажених яєчка, бутерброд з хлібом банкетним і намазкою креветочною, овочі. Бачите, в мене півтарілки овочів. Це салат, огірок і помідор. І на десерт у мене буде чай чорний з лимоном. І купили вчора ось такі зефірки. З'їм одну зефірку. Ну, може, половинку. Всім, хто снідає, гарного, приємного апетиту. Буду прибирати в кімнаті, міняти постіль. Хочу помити ось там на шафі. Зараз поскладаю речі. Все буде, в принципі, поверхово, протерти пиль, поприбирати, навести візуальний порядок.
Сьогодні в шафи, в ящики, в шухляди, в комод заглядати не буду. Все буде поверхово. Два тижні не знімала нічого, два тижні нічого не викладала. Після того, як ми закінчили школу, ми з Кирилом дуже захворіли. Я в попередньому відео казала, що в мене гайморит.
Антибіотик мені не назначили, і врач ніби хороший, але не знаю, два рази просто мені ніс промив, п'ятсот гривень та заплатила, пила звичайний синупрет в таблетках, А Ц Ц, і А Ц Ц мені настільки розрядив в носі, не знаю, взагалі в організмі рідини багато з'явилося, у мене так, я була суцільний такий набряк, і все це спустилося і дійшло до бронхиту. У мене бронхіт, у Кирила також бронхіт, почав сильно кашляти, піднялася температура тридцять дев'ять і два. Ми вже другий тиждень хворіємо, ніяк не очухаємося. Вже зараз лікуємося не в педіатра, а у лора. Нам переназначили третій антибіотик. Нарешті, нарешті назначили щось від кашлю для розрідження і взагалі виведення рідини, протиалергійні, начебто тьху-тьху-тьху, зараз іде на поправку. Не знаю, як взагалі відчувається і чується вам мій голос. Я така ще хвора, але почуваюсь набагато краще. Дуже люблю протирати пил з такими ганчірочками. Вони продаються в А Т Б, вони продаються в магазині Аврора, в Єві. Вони такі кольорові, це, мабуть, єдиний їхній мінус, що вони кольорові. Бо, знаєте, дуже люблю дивитися такі якісь мотиваційні естетичні відео, де дівчатка розказують, що навіть ганчірочки для прибирання у них в єдиному якомусь світлому кольорі, там бежевому, або навпаки в темних кольорах, там чорні. Ніякі вони не сині, ні не рожеві, не жовті. У нас бюджетний варіант, показую все як є. Спеціально ганчірочки для красивого кадра я ніколи не купую. Я відвинула ліжко, хочу також пропилососити, вимити все там, бо я роблю це дуже часто, завжди не пропускаю перило ліжка, тому що тут така перфорація, але завжди якийсь бруд, завжди якийсь пил. У мене крутий лайфхак, як мити поверху шафи, я просто стаю на ліжко і беру свою звичайну швабру. До речі, в відео це не увійшло, я коли вже промила своїм миючим пилососом підлогу, то я вирішила також іще раз пройти всю квартиру просто шваброю звичайною. Тому що ці технології, технології, це все добре, але Вони не супер, ну, якісно, там, може, в деяких закутках не супер ефективно прибирають. Ну, звичайно, такі є якісь погрішності, так як і в робота-пилососа. Не може він ідеально прибрати всю квартиру, що б там не казали. Завжди залишається якийсь пил, якесь сміття. У мене був робот-пилосос, тому це не вигадки, я знаю, про що кажу. Звичайно, ще повинна бути квартира така вільна, спеціально для пилососа, щоб він собі гуляв і нічого йому не заважало. Особливо тюлі треба піднімати, штори в цій квартирі. Нагадую, що вона зйомна. У нас такий непідрублений варіант на вікнах, і штори, і тюлі по всій квартирі, вони такі довгі, на них завжди збирається пил, сміття, волосся. Мені не подобається цей варіант, але спеціально замінювати все я не буду, тому що, в принципі, і штори, і тюлі дуже красиві на вікнах. Я тільки в, в нашій вітальні, в спальні Кирила, то замінила на свою тюль з Епіцентру, бо вона така легенька, ну, щоб просто в нас там була така домовленість з хазяйкою квартири, то якось так. А так скрізь довго, така ж валяється на підлозі, то мені не подобається. Заправляю ліжко. До речі, я вже звикла до цього покривала. Не таке воно погане, я дуже якось його захейтила у відео з розпаковкою з посилки Sinsay, коли я показувала свої покупочки для квартири. Казала, що не дуже якісне покривало, але, в принципі, зійде. Зараз мию дзеркало і, до речі, зараз його завжди протираю лише або рушниками сухими, або туалетним папером і використовую будь-який, в мене немає улюбленого засобу для дзеркал і скла. Що ж, я вже до пилосошу тере домиваю підлогу в цій кімнаті і буду переходити в коридор. Також хочу ще обов'язково поприбирати сьогодні в загальному коридорі, якось поперебирати курточки, бо їх багато накопилося. Нарешті вже гарна погода, щоб все перепрати, перескладати і підготувати для наступного сезону.
Так, в спальні я поприбирала чисто, гарно. До речі, на фоні я дивлюся зараз YouTube, і в мене канал Анастасії Марченко, вона проживає в Польщі. Дуже така приємна дівчинка, зараз дивлюся її залюбки. Так, все, тепер, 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 тепер буду мити і пилососити у коридорі. Потім перейду у цю спальню. Тут, в принципі, чисто. Там у мене лежить прасування, потрібно попрасувати. Також тут протру пил, пропилосошу. Потрібно розібрати курточки. Щось занадто багато курточок. Ой, зараз буду їх розбирати, щоб тут звільнити. І зараз ще вийду на загальний коридорчик і помию підлогу там.
Та найважливіше, з ким ви їх смакуєте. Президент понад п'ятдесят років з вами.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
Брала курточки, попротирала, помила.
But now I see what you teach.
Я тут хочу ще промити звичайною шваброю підлогу.
Really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be.
Так, у мене завершилося прання, зараз буду його вивішувати. Взяла знову такий гель для прання Grünwald. Чесно, більше не буду його купувати, мені він не подобається. Дешевий, економний, його вистачає дуже надовго, але якийсь він ніякий, без запаху, щось позакінчувалося в мене всі кондиціонери, потрібно купити. Я переходжу до вітальні, це за сумісництвом кімната мого сина. Я повибирала ось оці всі куртки. Ця тоненька джинсовка, ця трошки тепліша і зимова куртка. Я хочу їх попрати і не знаю, або віддам, або виставлю на продаж. В наступному відео покажу, яку я курточку Кірюшки замовила на Сінсеї. Також буду розхламляти ось цю шапку, буду віддавати, і ось ці рукавички. Отже, це все треба привести до ладу, попрати. Зараз все це загружу в пральну машинку. Повитягаю з кишень, якщо щось позалишалося. І будуть чистенькі курточки. Зараз якраз погода така, що можна гарненько все просушити. Нарешті тепло прийшло.
Так, все. Також закрию. Хоп. І джинсовочка. Ага, тут для неї ще є капюшончик. Але я його вже прала, тому прати не буду сьогодні.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Тут у мене такий самий план – віддвинути диван, пропилососити, подивитися, що там <laughs> за монстри живуть, тому що туди попадає і лего, і пластилін, і якась їжа, тому що я не забороняю своєму синові їсти у кімнаті. То, звичайно, потрібно час від часу навідуватися і дивитися, що ж там відбувається за диваном. Він не важкий, тому я його дуже легко соваю і гарно все там пилосошу і мию. І тут я вже поприбирала, і взагалі секрет швидкого і гарного прибирання – це те, що речі завжди лежать на своїх місцях, у кожної речі є своя хатинка. Якщо таких місць немає і взагалі речей багато, то, звичайно, вас врятує розхламлення.
Бабуся нам передала посилочку з Німеччини. Зараз зробимо невеличку розпаковочку. Давайте солодощі і їжу потім почнемо, мабуть, з вітамінів. Ось такі бабушка нам прислала паковочки. Тут всі вони ще. Це що таке? Гранат чи апельсин?
Дай подивись.
Вітамін С.
Е, Це гранат.
Вітамін С. Ой, гранат.
Ой, грейпфрут.
Грейпфрут. Так. Ось таку упаковку рідких вітамінів також вона прислала. О, це вже вона нам третій раз висилає так саме такі вітаміни. Мені вони дуже сподобалися, гарно заходять кірюшки.
Наливаю йому щодня після сніданку. Ось так виглядають рідкі у пляшці. Тут чотириста шістдесят мілілітрів. Називається Саностол мультивітаміни. Так, прислала бабуся ще ось таку чашечку Майнкрафт Кирилу. Клас. Прикольно. Так, одяг нам з чоловіком прислала, але це вже я потім вам покажу. Ну, тут такі всякі цукерки. Ось такі. Такі. Дуже дякуємо, Ольга Андріївна. Дуже приємно отримувати такі гостинчики. Ой, а тут ще ось така штучка. Боже, якісь такі милі вони всі. Клас. Хочу одненьку коробочку відкрити, подивитися, які цукерочки там. Розпаковка. Ух, клас! Боже, які вони гарні. Красота, ляпота. І пахнуть просто неймовірно. Супер.
Дякую, гарного дня!
Так, дякуємо. Так, тут ще якісь шоколадки. Такі смаколики. І тут дивлюся, скрізь одна й та сама марка Ліндт. І сири. А, то ще якісь цукерочки. Думаєш, це цукерочка? Так, цукерочки. Так, сири. Це, я так зрозуміла, також сир. Зараз буду куштувати. Хм. Цікаво. Сир виглядає ніби ягода, або якась... Ой, Боже, як гарно розпаковується. Наче редиска. Зараз собі на обід візьму цей сирочок. Скуштую. М. Чимось схоже на моцареллу. Прикольно. Так, тут ще якісь сири тверді.
Угу. І ковбаска. Дуже дякуємо, дуже приємно. Так, тепер покажу одяг. Мені прислала мама ось таку футболочку Adidas у розмірі S. Вона така йде в оверсайз, плотна, класна. І, до речі, у мене ніколи ще не було адідасок. Це буде моя перша. Дуже дякую. А це для чоловіка, для Кості. Така, такий набірчик буде оливкові шортики Nike. Дуже класні, це трьохниточка. І футболочка. Ось така. Ось така, здається, вона великувата. Зараз чоловік приміряє. Так, і така вона на спинці чудова. Вау! Вау! Супер! Дуже класні подаруночки. Дякуємо. І наприкінець я хотіла б вам показати розпаковку Sinsay. Я вже без вас пакетик відкрила. У мене тут лише дві позиції, дві футболки і куртка. Ради чого я замовлення робила, це заради курточки. До речі, я зробила собі новий манікюр новим лаком, який купила Аня. Що я взагалі шукала? Взагалі в звичайному магазині я хотіла поміряти курточку, щоб не прогадати з розміром, не взяти тютілька в тютільку, взяти на виріст. Ну і я вирішила, що буду брати сто сорок шостий розмір, замовляти його на сайті, тому що на сайті дешевше. В магазині коштує ця куртка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, по-моєму, можливо, навіть більше, я вже не пам'ятаю. Кілька влогів тому я ходила, шукала її, цю саму куртку, цю модель у цьому світлому блакитному кольорі. Замовила за триста двадцять сім гривень її на сайті на десять-одинадцять років. Ну, в принципі, тут по ниткам то є питання, потрібно пообрізати, якось неакуратно вона пошита. Але в цілому дуже гарно сидить на кірюшки. Фотку зараз вам вставлю, як це на ньому виглядає. Класно, що є петелька або вішати її. Ну, така вона плотна, класна. За такі гроші то просто бомба, як на мене. Там ще була вона у темному кольорі, по-моєму. Так, і взяла я наборчик таких футболочок. двісті гривень вони коштували. Також взяла йому на виріст. Буду тепер йому брати лише сто сорок шість на десять-одинадцять років, хоча йому дев'ять, але м, краще, коли воно сидить оверсайз. Написано, що коштує двісті тридцять дев'ять гривень, але я дійсно купила їх за двісті. Ставлю вам картинки, подивитися. Так, отака вона. Хонолулу.
Синя і ось така. Біла в синю полосочку, ось такою ж емблемкою. Дуже гарні, дуже якісні. В принципі, у нас майже всі футболки з Сінсею. Минулого разу взяла йому Майнкрафт, то трошки прогадала. Потрібно було взяти більшу. Взяла навіть не сто сорок, а сто тридцять чотири. Ну нічого, тепер буду брати сто сорок шість. Вчора були у лікаря, то мірялися і важилися, то в нього сто тридцять чотири зріст, тридцять кілограмів. Все, буду завершувати цей влог. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Думаю, що ви все ж таки приєдналися до прибирання, тому що мотивація на прибирання завжди така заразна. Бажаю вам удачі, гарного дня, будьте здорові! З початком літа всіх нас!